Було в мене десь в юридичній практиці декілька таких ситуацій, коли люди там акт, кадастровий номер, усе там щодо земельної ділянки. Вийшли на поле, їм показали, от звідси досі ні меж встановлених, нічого. Далі, коли до будівництва, трошки земля не так стоїть, трошки дорога не там, із сусідами скандал. Тому не варто ніколи купляти земельну ділянку, поки ви не переміряєте, де вона саме знаходиться, які відносини там з сусідами, не побачите, не пощупаєте цю землю, як то кажуть, ногами, не пройдетеся по ній, не побачите желізні кілки, убиті по межах. Бо інакше це просто-напросто кіт у мішку або 3 кілограми нічого, такого пустого повітря.